Всім привіт, вітаю! Сьогодні неділя і вирішила закрити огірки. В когось уже сезон помідорів, а в мене ще тільки огірки поспіли. Ну, так як я їх пересаджувала, мабуть, раза три, то <laughs> от тільки зараз, в кінці липня, на початку серпня, у мене огірочки. Тому вирішила закрити по рецепту, яке називається «Огірки, як у Макдональдсі». З кетчупом сестра в селі закрила, такі звичайні огірочки мариновані у нас ще є минулорічні. Ну, а це от такий новий для мене рецепт. Кого цікавить, то рецепт буде в коментарі, першому прикріпленому коментарі. Не знаю, дівчата, перший раз роблю, ну, кажуть, що вони такі солодкуваті, смачненькі і тут з французькою гірчицею. Рецепт буде на три кілограми, але я зробила на півтора кілограми. Ну, зараз от буду розкладати по баночкам і е, закривати. В принципі, легко робиться і е, нічого важкого тут немає. Єдине, що так, ну, доволі таки багатенько інгредієнтів потрібно. Тому займаюся огірками, як у Макдональдсі. Надіюсь, що буде смачно. Ці огірки підійдуть для бургерів, для бутербродів, та і так, я думаю, їх їсти з якимось гарніром теж буде доволі таки смачно. От такі огірочки в мене вийшли. З трьох кілограмів огірків виходить два, дві літри, чотири літри, вибачте. У мене півтора кілограми, то вийшло якраз два літри. Ну, от ця баночка трішки не повна, але нічого, ми її саму першу і з'їмо. Ну, от такі огірочки. Надію, що будуть смачні. Обережно, тут є куркума, тому е, готуйте так обережненько, щоб у вас не, не залишилося ніде жовтих слідів. Але як же без, <laughs> без цього? Десь та воно й ляпне, десь воно там і залишиться. Але нічого, ми все приберемо, помиємо. Саме головне, що зроблено робота смачна і корисна. І на зиму буде їй що нам поласувати. Так що пробуйте, смакуйте, готуйте. Такий рецепт готую, ще раз повторюю, вперше. Надію, що він буде вдалий. Щось цікаве, незвичне і не таке, як завжди. Всім смачного і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.